Зараз ми відправляємося в один із стабілізаційних пунктів на Донеччині. Саме там видно справжні наслідки руського міра. Це місце, де починаєш розуміти важливість кожної хвилини.
Лише мить в стабілізаційному пункті була спокійною. Не встигли познайомитися з медиками, а в приміщення заносять важко пораненого бійця. Фельдшери та анестезіологи негайно розпочинають стабілізацію.
Юра, ти мене чуєш?
Всі дії проводяться швидко. З пораненого зрізають одяг та виявляють основні загрози життю.
Будь ласка, я розумію, що важко. Вдихни глибоко і напруж легень. А ну давай, будь ласка, хоч один раз зроби мені так. Є?
Є.
Все. Все, ви можете все рухати.
Голова, а ви дивіться спину.
Давайте, дивлюся. Спина ціла.
Ще кілька вправних рухів, і поранений готовий до подальшої евакуації у шпиталь. Трошки оговтавшись, медики детальніше розповідають про те, які саме були поранення у бійця та пророблену над ними роботу.
Він поступав важке. У нього дуже багато травм, і це важка поєднана травма, два плеча, права легеня, ліве стегно. І в нас, виходить, права легеня наскрізне, ліве стегно наскрізне. Крові він втратив багато.
Ми зробили дренаж, вивели трубку, яка вивела лишню кров, також зашили лишні дірочки і відправили на евакуацію.
Жити буде?
Звісно, буде довго і щасливо.